Чергова акція на підтримку Збройних сил України відбулася за сприяння підприємців Петропавлівського ринку. І чергова потужна підтримка Збройним силам у вигляді отаких F P V-дронів, які використовують наші бійці для знищення ворога і окупанта. Значить, ці, е, без-, ці дрони здатні переносити до трьох кілограм вибухівки і вдало працюють на позиціях, оснащені гарними камерами, платами і антенами. Тому ця підтримка дуже дієва і дуже дякуємо всім, хто долучається, і закликаємо не зупинятися і продовжувати. Хочу також відзначити те, що ця партія дронів буде передана тридцять першій окремій механізованій бригаді батальйону Б П Л А, які стримують навалу ворога в районі на Новопавлівському, Великоновосілівському напрямку. Тому ще раз дякую всім, хто долучився. І ці дрони куплені були на кошти зібрані сорок п'ять тисяч гривень. І, ну, звичайно, п'ять дронів по дев'ять тисяч сьогодні ми отримали і будемо передавати військовим. Дякую.
Ми дякуємо воєнним нам, військовим. Саме, саме головне, ми дякуємо, дякуємо нашим золотим хлопцям.
Сьогодні ми передаємо ці дрони з великою подякою нашим захисникам. Віримо в те, що вони будуть корисні, віримо в те, що наші дрони, дай Боже, врятують комусь життя, а ще віримо в те, що е, хоча б один дрон, но знищить ворожу ціль. Дякуємо всім, хто долучився до цієї акції. Це наші група підприємців наших ринку, це небайдужі мешканці Петропавлівки. Дякуємо, хочу подякувати сьогодні Брацило Лесі, Сікан Наталії, Даніловій Оксані, Фурса Марина. Це, так сказати, великі донати. Дякуємо за малі донати всім. Слава Україні! Слава
Героям
Героям
нашому
слава!
слава!
народу!